Не для розслідування чи там запобігання правопорушенню.
За журналістами Bihus.Info стежили працівники Служби безпеки України.
Ні, їх використали з очевидною метою спроби дискредитації журналістів.
Редакція опублікувала розслідування, у якому детально описали, хто, як і коли встановлював камери у номерах готелю, аби шпигувати за працівниками медіа.
Спроба виявилась відверто невдалою. У нас власне і залишить комплекс також разом із групою.
Згідно з розслідуванням, у стеженні брали участь працівники Департаменту захисту національної державності.
Дочекавшись Ігоря, чоловіки розсідаються по машинах і їдуть в бік Києва.
Крім того, до встановлення техніки, ймовірно, залучали і Департамент оперативно-технічного забезпечення ес бе у.
Спершу синій фургон, у який напакувалася більша частина групи,
Журналісти з'ясували, що спершу представники Служби безпеки під легендою замовлення корпоративу для офісних співробітників двічі у період з п'ятнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року прибували в комплекс, щоб детально оглянути номери, у яких двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року зупинялися працівники редакції Bihus.Info.
а одразу за ним Ігор наш шофер. Ну що, нормальний процес попереднього дослідження локації. Вивчи периметр, вивчи заїзди, виїзди, подивись, що в тебе всередині і ззовні приміщень, з якими ти будеш працювати, змалюй всі камери зовнішнього спостереження.
Перед заселенням журналістів під легендою власного корпоративу у комплекс приїхали три десятки людей із великими багажами.
Ставлю два з мінусом.
Ймовірно, саме у них була техніка для стеження.
Тому що, дивіться, проти себе зараз працюю, але ну не можу мовчати.
Загалом, за даними редакції Bihus.Info, приховані камери встановили у сауні та щонайменше в восьми кімнатах.
Коли ти змальовуєш, значить, оці камери, наскільки я розумію, були девайси двох різних видів, як мінімум.
Згодом техніку звідти забрали. Втім, у номерах залишилися докази того, що приховані камери там були.
Да?
Їх встановлювали у вішаки для одягу.
Да. І що? Йо! Так точно! В кварталі Львів сховався у відомчій будівлі.
Додамо, у коментарі журналістам у Службі безпеки зазначили, що проведений ними сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року огляд комплексу не виявив ознак встановлення прихованої техніки.
Так от, якщо у вас ситуація, коли вам стрьомно, я не
Того дня ес бе у приїжджало у готель, аби вилучити сервер, на якому містяться докази щодо тих, хто встановив приховані камери. За словами засновника та головного редактора Bihus.Info, влада завжди намагалася влізти у редакційний процес.
Але водночас я всерйоз, ну, не...
Їх прослуховували та стежили за ними неодноразово. Втім, ще ніколи не залазили у спальні.
Лізти в спальні – це гнила російська традиція. У нас так не прийнято.
Тим часом в ес бе у повідомили, що стежили за журналістами у рамках протидії організованої наркозлочинності. За наявною у Службі безпеки України оперативною інформацією, серед клієнтів дилерів, через яких наркотичні речовини постачали іншим громадянам, виявилися також співробітники Bihus.Info, зокрема одна із операторів.
Оригінальне пальто, яке важко з чимось сплутати. Ось вона. А далі понуро чимчикують геть. Пішки. Світити буквально всі обличчя, буквально в кожному. Я так думаю, вони над і встановити в них камери.
Окрім того, за даними журналістів, через стеження за редакцією Bihus.Info звільнили керівника Департаменту захисту національної державності ес бе у Романа Семенченка.
Для чого це лишається там буквально десять
Нагадаємо, раніше у мережі з'явилися кадри, на яких окремі працівники редакції вживають наркотичні речовини під час відпочинку в одному з готельних комплексів. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.